Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 416 задача. Її створив англійський шахіст та шаховий композитор Чарльз Локок. Хід білих, знайдіть виграш. У нас пішаковий ендшпіль і тема поля відповідності. Щоб виграти, білим необхідно провести хід Е5. Для цього білий король має бути розташований на d4. А щоб білі не провели Е5, чорний король має бути розташований на F6. Ще білі можуть виграти, якщо білий король зможе походити на F4. Але якщо чорний король буде розташований на G5, то білі не зможуть цього зробити. Ось D4, F6 важливі поля відповідності, Е3, G5. Білого короля зараз є три ходи, але тільки один правильний. Наприклад, зіграємо король B2, неправильний хід. Чорні грають король H8, і чорні при правильному захисті вже не програють. Король B3, король G8. Король C3, полю C3 відповідає поле G7. Король D4, ось білі походили на поле відповідності першими, чорні король F6 другими, і чорні не програють. Король Е3, білий король загрожує походити на F4, чорні захищаються, король G5. Король D3. З поля D3 білий король може походити на два ці важливі поля. В чорних є теж таке поле, король G6. Чорні захопили другими поле відповідності, і це нічия. Король C4, в білих є ідея якось з ферзового флангу обійти, король F7. C4 відповідає полю F7. Король B5, король F6. Чорний король він може і походити на E5, атакувати білих пішаків. Тому король C4. І полю C4 відповідає поле F7. Тут чорні не програють. Повернемося на початок. Також неправильний хід король А2. Чорних тут є навіть два хороші ходи. Король H7 чи король G7. Правильний хід король B1. Наприклад, чорні грають король H7, щоб захопити віддалену опозицію. Ось така дуже віддалена опозиція. Але білі тут виграють. Король C2, король G6. І полю G6 відповідає поле D3, білі другими походили на поле відповідності, і білі тут виграють. Якщо король відходить на сьому горизонталь, то буде хід король Е3. Далі король походить на F4, король буде активний, білі виграють. Якщо чорні грають король F6, тоді хід король D4. Чорний король має відійти від поля Е5 і білі проводять Е5. Після цього білий король стає дуже активний і білі виграють. Якщо король F7, король F5, білі виграють пішака на G4. Якщо король G5, тоді король D6. Давайте розглянемо варіант, що стається розмін пішаками. Ну, але білі значно швидше проводять ферзя, і білі тут виграють.
Повернемося до головного варіанту. Головний варіант: чорні грають король G7. Хід білих, подумайте. Знову у білого короля є багато ходів. Король b2 грати неправильно, як ви пам'ятаєте. Полю b2 відповідає поле h8. Чорні грають король h8, чорні не програють. Король c2 неправильно грати, полю c2 відповідає поле h7. Король d3, король g6. Чорні правильно захищаються. Король d4, загроза e5, король f6. Білі не проведуть e5. Правильний хід – це король c1. Що робити чорним? Наприклад, чорні грають король h6. Знову ж таки, ось така віддалена опозиція. Як білі виграють? Король d2. Якщо король g5, тоді король e3, і далі білий король походить на f4. Якщо король g6, полю g6 відповідає поле d3, і білі другими ходять на поле відповідності. Король g7, король e3. Білий король походить на f4, білі виграють. Зробимо ще кілька ходів. Атакований пішак, король f6, король g4. Білі виграли пішака. Король e5. Білих тут є кілька хороших ходів. Можна грати король g5 і проводити пішака g, можна король f3 спокійно захистити собі пішака. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають король g6. Хід білих, подумайте. Король d2 грати неправильно, цьому полю відповідає поле h6. Білі так не виграють. Наприклад, король e3, загроза король f4, король g5. Чорні другими захоплюють поле відповідності. Правильний хід – це король d1. Що робити чорним? Наприклад, король f6, тоді король d2. Король e5. Ми ще не розглядали, що чорний король грає на e5. Король e3, опозиція, чорний король має відступати. Король f4. Білі активізували свого короля, білий король, можна сказати, прорвався, і білі тут виграють. Кращий захист, чорні грають король g5. Хід білих, подумайте. Неправильно грати королем на e2. Полю e2 відповідає поле h5. Чорних є захист. Наприклад, король e3, король g5. Білі тут не виграють. Білі можуть зіграти далі король e1, продовжувати таку стратегію, але цей хід білим от він нічого особливого не дає. Чому так? Чорні грають король g6. І король f1 взагалі неправильний хід, король h6, чорні не програють. Білі можуть повернутися до виграшної позиції, якщо зіграти король d1 і чорні грають король g5.
Правильний хід король c2. Полю c2, як ви можете пам'ятати, відповідає поле h7. Але ж чорний король зараз не може походити на h7, це ж не кінь, правда? Що робити чорним? Чорні грають король h6. Далі білі король d2. Білі захоплюють поле відповідності. Якщо король g6, щоб контролювати, щоб можна було походити на важливі поля, то білі мають такий хід король d3. Білі тут виграють. Головний варіант: чорні грають король h5. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це король c3. Полю c3 відповідає поле g7. Чорний король туди походити не може, і білі виграють. Чорні грають король g5. Далі король c4. Полю c4 відповідає поле f7. Король туди походити не може. Наприклад, чорні грають король g6. І тепер позиція, яку ми вже багато разів розглядали, король d3. Білий король може походити на два важливі поля. Білі захопили поле відповідності. Наприклад, якщо чорні грають король g5, далі король e3, чорний король десь відходить, білі грають король f4. Головний варіант: чорні грають король f6, нарешті король d4 і білі можуть провести e5. Король g6, білі провели e5. Бити чорним не хочеться, так білий король стає дуже активний. Можна виграти одного з двох чорних пішаків, і білі там виграють. Чорні ще поки захищаються, король g5. Хід білих, знову подумайте. Цікаво, що бити пішака не можна. Білі виграли пішака, в білих здвоєні пішаки. Головне – це активність короля. Король f5 грають чорні, чорний король буде відтісняти білого короля. Білі тут навіть і програти можуть. От хід король c5, він програє. Король e4. Король b6, побили пішака. Король c7, король e6. Білих цугцванг, білі програють. Білих є кращі ходи. Наприклад, можна зіграти король c4. Чорні грають король e4, чорні атакують білих пішаків, білі захищають. Король c5, чорні король e5. Атаковані два пішаки, хід король c4. І так позиція повторюється, буде нічия. Знову ж таки, цікаво, що пішака бити не можна. Чорним вже тепер. Король d6, білі виграють, король d4. Білі захопили опозицію і білі будуть відтісняти чорного короля. Король e7, король e5. Далі білі можуть, наприклад, виграти пішака на g4, і білі в цьому варіанті виграють.
Повернемось до головного варіанту. Тобто білі не б'ють пішака, білі грають король Е4, щоб погіршити чорного короля. Якщо чорні знову ж таки б'ють пішака, то білий король дуже активний. Якщо чорні грають король G6, білі тепер можуть бити пішака. Король G5, король Е5. Чорний король має відходити. Король F4, білі можуть виграти пішака. Король Е5, чорний король хоче виграти білих пішаків. Король G5. Король D6. Зробимо ще кілька ходів і білі значно швидше проведуть ферзя, білі тут виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. То ця задача була про поля відповідності. Білі спочатку королем йдуть постійно вправо, а далі король c2. І чорний король він не може ходити на поля відповідності. Всюди чорний король вже не може походити на поле відповідності. Ось білі потрапили королем на d4, захопили поле відповідності і білі провели e5. Далі білий король може бути дуже активний. І білі тут виграють. Можна спокійно провести пішка G. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!